Кожен рік в травні я приходжу на це місце, щоб помилуватися розкішним цвітінням зіноваті віничкової. Інші назви цього куща – жарновець або рокитник. По формі квітів ми бачимо, що рослина належить до родини бобових. Квітів настільки багато на гілках, що навіть не видно маленького трійчастого листя. Зіновать гарний медонос, розкішно виглядає як під час цвітіння, так і після. Виростає всього півтора-два метри висоту, має гарну крону розкидисту, тому часто вирощується в садках і в парках України в якості декоративної рослини. Також зіновать віничкова має лікарські властивості і добре розмножується насінням.